У зв'язку з зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, шістнадцятого листопада працівники служби порятунку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів міста Івано-Франківськ. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими приладами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами.
Дякую вам за таку інформацію. Зараз це дійсно корисно, оскільки дуже багато студентів і в загальному дітей, що проживають в гуртожитку, користуються додатковими електроприладами для обігрівання.
Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський фактор, необережність та недбалість наших громадян, легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в зимовий період. Рятувальники Прикарпаття звернули увагу громадян на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел електроенергії. Та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію, тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.